Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди.
305-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка точно наближає Україну до перемоги. Ну а Росію до того, що все менше підтримують там війну, все більше людей про неї говорять і називають речі своїми іменами. Нарешті таки за 10 місяців. І я вам скажу, що після того, як Путін назвав війну війною, цього набирають тепер від нього і кляті пропагандисти. Вони також тепер думають, що вони можуть собі тут дозволити, тому використовують це тепер в своїх промовах. Ну і відповідно після цього всього наближає Росію до того, що вона таки врешті-решт певно поділиться на якісь регіональні управління, оператор регіонального зв'язку, а може взагалі перестане існувати, і цей варіант нам більше всього подобається. Просто хочеться, щоб там була територія з болотами. І все. Ну а поки, так чи інакше, що не день ми говоримо з вами про те, чи буде наступ з Білорусі. Ну, так вже сталося. До речі, про Білорусь, слухайте, я там бачу карму в Дії, тому що? Ну, не в нашому додатку Дія, ви розумієте, та? А на Білорусі. Тому що сьогодні, от під час повітряної тривоги, поки ми з вами сиділи і чекали, коли ті кляті літаки поприземляються, які позлітали в небо, сьогодні на аеродромі в Мачулищах загорелся МіГ-31. От така от історія, розумієте, трошечки він... Може, для того вони і взлітають, для того, щоб перевірити їх боєздатність, для того, щоб зрозуміти, скільки вони ще можуть льотних годин налітати, для того, щоб зрозуміти взагалі, наскільки реально на них сідати. Може, вони просто їх там перевіряють, ремонтують, перевіряють. Але, тим не менше, від того нам не легше, ми в будь-якому випадку будемо реагувати на повітряні тривоги, і в будь-якому випадку, коли ці літаки будуть здійматися в повітря, то, відповідно, у нас буде лунати на Україні, на українській території буде лунати повітряна тривога. Тому ми на неї реагуємо в будь-якому випадку і в будь-якому випадку бережемо власні життя. Тому що що? Тому що не дочекаються. Ну, а поки повернемося до того, чи буде наступ з Білорусі, розуміємо, що їм потрібно угруповання. Ви пам'ятаєте, з яким угрупованням росіянці прийшли до нас під кордони 23-24 лютого? 150 тисяч особового складу. 150 тисяч. Тобто для того, щоб з Білорусі був наступ, відповідно, треба десь, ну, приблизно стільки ж. В ще кращому, ну, варіанті, тому що і ті 150, які прийшли на наші кордони з Ерефії, ми бачили, куди вони дійшли і чого вони досягли. Так от, для того, щоб з Білорусі подібне щось зробити, треба щонайменше, ну, десь 200 тисяч наступу. Але на Білорусі таких немає чоловіків стільки. Тому туди переганяють періодично росіянців, які готують собі бригади бойові, ну і ними планують, в принципі, наступати. Якщо вони будуть наступати швидко, то вони, власне, зазнають великих втрат, тому що зайдуть на наші міні-поля. А якщо вони будуть наступати повільно, то, відповідно, не буде оцього ефекту вау. І таким чином вони просто потихеньку будуть помирати. Вот і все. А чому я впевнена, що вони будуть помирати? А тому, що я бачила чергове їх тренування, цих вежливих чоловічків на Білорусі. Спільне тренування русських і білоруських солдатиків. Мені здається, що вони освоїли якийсь новий вид капоейри. Знаєте, на що я тільки звернула увагу от з цього всього? На вивіску, яка була над ними, і чомусь питала себе, а чи пішов цей бренд одягу з Росії? І чи є він в Білорусі? І якщо є, то що вони досі там роблять? Але питання риторичне поки. Ну і першої години, коли ми з вами говорили, я вам розповідала про що? Про те, що Лукашенко таки не покидає мрій бороздить пространство. Ну і, відповідно, саме з цією ідеєю він вчора прилетів до Путіна для того, щоб подивитися космос на землі, відвідати, значить, музей космосу, побачити Волгу, на якій Гагарін їздив, ну і, відповідно, обрати ту бідну жінку, яка має тепер полетіти в космос разом з якимись російськими вченими, бороздить пространство. Питання, звісно, що вона там буде робити в тому самому космосі, але мені здається, що вона просто туди не полетить, тому що вся вот эта вот історія не більше, ніж якась потьомкінська деревня. Раніше тим любив дуже, знаєте, так зловживати Путін, а тепер, мені здається, цим же почав зловживати і Лукашенко. Але, тим не менше, ну, подобається, їжте, не обляпайтесь, називається.